Господи. Знов зміюка повзе. Це капець.
А взагалі-то я хотіла вам зняти результат своєї роботи. Я тут займалася полуницею, прийшла познімати і побачила оце щастя в лапках таке мені. Косила сьогодні всі ділянки бензокосою, намагалася так, щоб дуже сильно низько не скосити, щоб не пошкодити корінчики. Але бачите, результат на обличчя. Там, де я робила це все вручну ножичками, все набагато красивіше і обережніше виглядає. А тут купа недоробленої роботи, вуса косілка не прибрала, всі вуса позалишалися, частково листячка те, що низько лежало, залишилося. Це я не скашувала, тому що я буду прибирати повністю цю полуницю, корчувати, все попроливала після покосу, щоб трошки адаптувалися рослинки. Недовольна я. Ну, вручну це нереально просто робити. Тим паче, що у нас нереальна спека стоїть ці дні. І неможливо працювати просто на сонці. Особливо оця ділянка вся напроч в вусах. Треба приходити сюди з ножицями і доробляти. Через неймовірну спеку ми стали заїжджати в обід на річечку. Хоча б тут можна хоч трошечки якось жити, хоча вода вже теж дуже сильно нагрілася і почала цвісти. Сюди якраз завезли новий пісочок сьогодні. Купаємося, загораємо, міні-відпустка. Приїжджаю в село дуже-дуже пізно тепер. Майже немає часу працювати. Сьогодні щось таке насувається, хоч би не гриміло над головою, десь вдалині вже йшла злива. Тепер прийшла сюди до нас. Хоча в таку спеку навіть і зраділи б, якщо під дощик попали, хоч трошки охолодитися.
У нас іде дощик такий тихенький, хоча гриміло, але не злива, тихенький дощик пішов. А я прийшла показати вам хризантемки. Оце така ж сама, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кущів однакової хризантеми. Оця моя сама улюблена. Вона така крупна, класна така, тут трошки відцвітає вже по краєшку. І ця прикольна теж, я вам казала, мені подобається. Інші кущики готуються. Це і непонятно, це щось схоже, чесно кажучи, на мультифлору. Може і ні.
І ці всі чекаю. Чекаю, чекаю. Оце на мультифлору щось схоже, маленьке таке макиці. Тільки я косила тут все, пам'ятаєте, вже знову треба косити, вже майже по коліна бур'ян. Я не знаю, коли з ним справлятися, з цим бур'яном. Чесно, вже втомилася з цими покосами. Вчора косила посеред подвір'я і біля старого погрібу. Докосилася, що павук оце і розкрутився на ходу. Я вирішила, що все, мабуть, треба відпочивати. От тут теж уже майже по коліна треба косити. Розстроїлася я, не дуже мені сподобалася ця насадка, і коси вона не так якісно, як зі звичайною катушкою. Оце ж квіти хочу, щоб підсохли і спалити їх, тому що ці з квітника заражені квіти у мене лежать. Бардак тут такий, а вони ніяк не підсохнуть. Отут я вчора підкашувала, бо там капець, що вже робилося. За хатою трошки і посеред подвір'я тут попрокосила все. Травки трошки сьогодні сухої позгрібала і курочкам, там, де вони несуться в гніздишка. Травічку цю суху поскладала. І трошки я ж покосила там же ж полуничку, капельку тут покосила перед тепличкою, буквально капельку. Треба корчувати полуницю, то, що я хочу виводити, а там зміюка поповзла, я тепер боюся туди лізти. Вона якраз в полуницю залізла. Мені щось таке підозра, що вона, мабуть, в високій грядці там змія та живе. Я для неї ідеальне місто створила з цією високою грядкою. Взагалі бажано було б уже і тут повикашувати всі конвалії. Но я чекаю, щоб подозбирувати маки. Уже скоро, я вже збирала, треба ще буде дозбирати. Коробочки ці насінневі. І можна буде коснути. Тут у мене троянда, теж бутончик випустила оця. Буде якась рожева, схожа. Вроді не червоний рожевий колір. Це класно, тому що рожевого у мене там з череночків ще не було. Ну тут вони, звісно, підгризані, але особливо оце от підгризла зараза якась. Сподіваюся, що відійде. Бачите, це підгризано, воно все одно квітнуть зібралося. Не встигаю я за бур'янами. Тут у мене якась хризантема, щось я там восени порозсаджувала, то що у мене залишалося. Тикала, де бачила. Хотіла показати вам, як сальвії почали підійматися. І дивлюся, остаточно вже все. І цвіт витягала, і все одно щось вона вже чимось захворіла. От так вам навіть квіти не витримують. Що тут про город казати?
Пітуньки дуже добре розростаються. І там, ну там і бур'яни дуже добре теж порозросталися, треба прибирати. Гвоздичка ця досі квітне. І квітне, і квітне довго. Вже купа насіння повикидала і досі квітне. Так, що я хотіла тут трояндочку перевірити. Піти, бачите, сонях у мене перший заквіт. Красунчик високий такий. І тут жоржинка теж заквітла, така велика, гарна, гарна. Ох, мені подобається саме біла. Не знаю, чому мені саме біла подобається, нічна красуня. Кайфую прям від цього кольору. І кермек мені дуже подобається. Коли його можна зривати? Підкажіть, будь ласка. Ще почекати? Мені здається, оце вже готова китиця. І це вже готово. Оці ні, ці тільки збираються. І там під питанням оці от, ці теж тільки збираються. Коли його мальви покропила, но все одно, поки лісточка круте, сохне. Гарний колір такий, квіточка гарна. Ой, ці жуки вже перебралися на іншу лілію зарази. А вони так важко давляться, я їх давлю, вони живі. Це їх треба тільки кудись в водичку збирати. Бачите, як петунії порозросталися дуже разом з бур'яном. У мене тут скрізь були петуні, петуні, біла мені дуже подобається. І у мене перший майорець червоний. Це Венера мені насіння давала. Їх небагато вийшло, але ось першенький розквіт уже. Ті теж вроді червоні будуть. Так, троянда, по-моєму, вже готова. Пішли дивитися. Ой, боже, яка вона гарна. Блін, ну колір вообще офігенський. Така вона якась елітна. Ну, дуже благородний колір у неї. Як ото схоже на отого гладіолуса, тільки він трошки темнішого відтінка. І от іще одна буде. Бозі, яка вона гарна. Я щаслива, як слон, що в мене трояндочки поприймалися. Ой, і ця теж бутона вже викинула. Оця тільки поки не викинула, але листячка бодре таке хороше. І та, ой, та вообще я довольна, довольна, ура! Скільки троянд у мене тепер буде? Ну і скоро відквітне оця рожева хмаринка, тому треба зняти наостанок цю красу неймовірну. І цю червону теж. Боже, ну коли цей бур'ян росте? Вже і тут он портулак заплів, все, треба йти рвати бур'яни, коли буде час. Боже, які ж високі соняхи. Величезні.
Краса. Приготувала новий букетик, волошки вже зів'яли, хоча довго вони стояли, радували нас. Тепер будуть жоржинки, ромашки і деревій птарника. Дуже гарно до бордового кольору пасує. І до ромашок. Обожнюю букетики.